У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України.
Він був справжнім патріотом, захисником, він був завжди за ідею, він завжди був попереду, він був завжди сміливим, щирим.
Він був нашим захисником.
І це було його рішення, ми його не могли переконати. Він просто по-іншому не міг.
Головний сержант Пашко Віталій Валерійович народився шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
З першого дня, просто коли зразу почалася війна, з першого дня він сказав, я буду там, я повинен. Ніхто, крім мене, цього не зробить. Тому це навіть не обговорювалося.
Мы даже вот так говорили, говорим: "Виталик, ну зачем ты это?" Он говорит: "А кто будет защищать мою Люсю, мою жену, мою, э, мою дочь, кто их будет защищать?"
Нашого захисника, нашого воїна, який своєю любов'ю закрив нас. Бо дійсно, що немає тут жодної людини в цьому соборі, скільки нас тут багато не є, але кожного з нас хочуть вбити москалі. А вбили його. Вбили його, бо він собою закрив нас всіх.
сто шістнадцята, він був командиром, Ох, був в гарячих точках майже скрізь. Звичайно, ми багато і не знали чого, тому що не розповідав, мабуть, нас так оберігав, а себе не вберіг. Це був і Сумський напрямок, це і останнім часом був Донбас, майже скрізь. І Соледар це був, тому скрізь він побував.
Був командир відділення наш. Дуже гарний чоловік, гарна вона людина, дуже.
Хай Господь упокоїть його і хай дарує нам перемогу, смерть нашим ворогам.
Він загинув село Новомихайлівка. Це там він прийняв останній свій бій після операції, так, він там буквально одразу загинув на наступний день. Там були поранення, да, несумісні з життям. Тому він тримався, як міг до останнього, але
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.